У нас є чотири релігійні споруди. Одна із них у розвалі, Іллінська церква, дві у УПЦ МП і одна під музеєм. Цим питанням української церкви я займаюся вже більше 20 років. Спочатку ми були громадою Київського патріархату, це був у нас вагончик, був священник. Вагончик ми передали, до речі, в Крути, там більш свідомий народ. Коли почалася війна, питання української церкви стало, як кажуть, більш на часі.
У нас є, ну, культова споруда, Святофеодосіївська церква, так називала, зараз використовується як музей. Ну і я особисто тільки про це міг говорити, тому що, ну, це в нашій компетенції передавати цю будівлю. Після першого листа скликав депутатів на узгоджувальну раду для того, щоб обговорити цю проблематику. Прийшло практично 10 депутатів, у нас з 26 10, решта не прийшла. Ну, я був змушений вже другий лист, тоді ми на сесію винесли його, і моя була пропозиція включити в порядок денний. Але, ну, більшість депутатів виключила це питання з порядку денного. Стосовно моєї позиції, хоч за часів Радянського Союзу, а тим паче і зараз, я вважаю, це гріх, коли у культовій споруді, в церкві, ну, будь-які от, там, чи танці проводили, чи музей, як зараз, я вважаю це неправильним. Це, там повинні проходити богослужіння. Чисто моя позиція така. Так як я бачу, ми зараз там і готуємо проєкт, хочемо залучити, можливо, грант якийсь виграємо. Але я думаю, що ми з часом можемо зробити доволі сучасний, якісний музей з таким простором, там і брендування, і, ну, інші речі, які є у інших громадах по Україні. Якби ми цю будівлю Свято-Феодосіївської передали у користування громади, по-перше, нам удасться уникнути конфлікту. Я думаю, ніхто ні в кого нічого не однімав би, і воно б, ми то за свободу, як і в Конституції написано, віроісповідання, хто куди, як це, я нікому не вказую, хто ходить, куди, то особисте право кожної людини.
У нас, слава Богу, є така можливість, враховуючи те, що ми маємо такі культові споруди, уникнути тих конфліктних ситуацій на сьогоднішній день, щоб люди, не можна не помічати тих людей, які там от і на Пасху, і інші богослужіння стоять біля напівзруйнованої будівлі Іллінської церкви. Це також наші люди, і ми повинні, ну, поважати їхню думку, їхню позицію і робити вигляд, що цього нема, ну, також ми, ну, я думаю, неправильно. Тим паче у нас так склалося, що є майно, яке можна використовувати саме безпосередньо за його призначенням. Я хотів це якраз на пленарному засіданні, ну, раз на погоджувальну раду не прийшли з цього питання, на пленарному засіданні обговорити. Я думаю, що цей градус, можливо, понизиться і, ну, все ж таки найближчим часом ми знову повернемося до цього питання, тому що воно само собою нікуди не дінеться. З точки зору державницької, ну, і з тої ситуації, яка склалася сьогодні в нашій громаді, я думаю, що, ну, ми могли б таким чином вирішити цю ситуацію, і вона була б на користь би нашим людям. Ніхто ні в кого нічого не забирає, і в нас є чим задовольнити потреби, в принципі, всіх людей.
Ми проводили богослужіння біля Іллінської церкви розвалин. Туди приходили люди святить Пасхи, і дуже багато, і на інші заходи. От. Але ж все ж таки громада потребує церкви. Церква українська, державницька, вона потрібна для піднесення духовності нашого населення. От, тому що якось лукаво відбувається. А московити на фронті вбивають наших хлопців, а потім їх у московському патріархаті відспівають. Да, відспівують. Це непорядок. От, і ми взялися, значить, за те, щоб храм у нас все-таки ПЦУ був. Думки наші розійшлися. Частина громади за те, щоб відібрати у Московського патріархату церкву Вознесенську, да, яка напроти Іллінської. Я з цим не згодився, тому що немає правових основ для того, щоб цю церкву можна було б відібрати. Якби громада, московська громада релігійна, Виявила бажання перейти, ось, то тоді можна було б про щось говорити. А так, от, ну, що ж, вони моляться в УПЦ МП, хай моляться. Затівати якесь протистояння от, у громаді цій невеличкій, я думаю, що це зовсім недоречно. Але є закон от, про релігійні громади, про майно релігійних громад, яке повинно на затребування, на потребу релігійної громади бути передано або компенсовано, якщо воно не може передаватися. Ну, ця споруда може передатися, треба просто перенести музей в друге приміщення. Для цього треба добра воля голови і депутатського корпусу. Голова не проти, а от депутатський корпус, отут треба розібратися, кого ми вибрали в депутати, да, і як вони проголосують. Ну, це ми будемо бачити. Куди перенести музей? Є прекрасне приміщення, але ж під лежачий камінь вода не тече. Це бувший кінотеатр. Та й взагалі, <laughs> я вам скажу, що адміністративних споруд в Коропі, коли колись він був районом, то їх набудовано під район. А зараз це невеличка громада. Якщо б ми згуртувалися і знайшли шляхи вирішення цих питань, то ми одну споруду із них зняли. От. Уже б церкву утримували ми самі. Громада релігійна. Я думаю, це правильне рішення.
Ми знаходимося в приміщенні нашого історико-археологічного музею. Да, це дійсно культова споруда. Це споруда Свято-Феодосіївська церква. Тут свого часу був кінотеатр, свого часу навіть була дискотека для молоді. Ну, на сьогоднішній день, ну, дивлячись на розміщення вітрин, експонатів, звичайно, ці високі потолки, можливо, і не так зручно для музею. Ось дуже рідко я зустрічав, що у таких приміщеннях розташовані музеї. Ну, ось на часі питання, якби створилась громада і що якби це приміщення, можливо, буде передано для віруючих нашої громади. Ну, дивлячись на те, що маємо ми кінотеатр приміщення, воно доволі там по своїх приміщеннях, по залу, по кабінетах. Якщо там зробити капітальний ремонт, то там набагато зручніше буде для музею. Це те, що я знаю наперед. Але ж це значні кошти, і якщо постане питання, ну, тобто по закону України про музей і музейну справу, музей можливий, переміщення музею лише якщо надається однозначне або краще з умовами приміщення. Тобто для нас це не страшне, але ж якщо ми експонати у мішки складати не будемо і кудись перевозити, поки не відремонтується це приміщення, поетапно з вітрини у вітрину ми готові це зробити. І надалі буде функціонувати наш музей. Він доволі цікавий, тут більше 7 тисяч експонатів, багато кісток мамонта і багато туристів, які приїздять, просто заздрять, що у нас є такі експонати і є такий музей.
Вже у нас на протязі багатьох років громада Православної церкви України зараз, яка до того була громадою Київського патріархату, яка зареєстрована вже давно, не має свого власного приміщення для звершення богослужінь, для забезпечення своїх духовних потреб. Задля цього ми здійснили були таку виїзну нараду разом із очільником містечка Короп і дійшли начебто такої спільної згоди про те, що храм Святофеодосіївський, який там в деяких колах називають там релігійною спорудою, чи як він називається, так, в якому знаходиться музей, повинен бути храмом. І я вважаю, що ми вже дійшли до того стану в нашій державі, коли треба зрозуміти, що духовність також має дуже велике значення. Хоча і музейна справа – це є також надбання, культурна спадщина, а храм повинен бути храмом. Зважаючи на обставини, в яких зараз опинилася наша країна, наші громадяни в стані важкої війни, і ми не повинні забувати також про духовний фронт. Це також дуже важливо для нас, тому що п'ята колона в Україні існує. Вона має великий вплив на свідомість громадян. В більшості випадків представники тих структур займаються маніпуляцією свідомістю громадян. Ми знаємо, що неодноразово з амвонів церков Московського патріархату пропагувався руський мир, триєдина Русь і таке інше. І тому наш обов'язок, перш за все, для того, щоб отримати перемогу в цій страшній війні, потрібно отримати перемогу і на внутрішньому фронті, в тому числі духовному. Ми повинні виховувати українців. І церква також Має покликання до того, щоб основою нашої держави була все-таки помісна церква, помісна православна церква України, яка є визнаною святим православ'ям, яка внесена до диптиху 15 автокефальних православних церков, і для того всі ми, громадяни України, повинні прикладати якихось зусиль для того, щоб ця перемога відбулася. Оскільки ми не всі можемо тримати зброю в руках і воювати на передовій, ми повинні забезпечувати перемогу кожен на своєму місці. І в тому числі перемогти внутрішнього колаборанта, в тому числі і духовного. І тому я звернувся до представників влади місцевої в місті Коропі, щоб вони допомогли нам забезпечити оці потреби наших віруючих православних християн, Православної церкви України, щоб вони отримали нарешті те приміщення, в якому вони могли б звершувати богослужіння, підносити молитву, в тому числі за перемогу нашого воїнства, за мир в нашій країні, щоб вони виховувались на національно-патріотичних засадах, а не на засадах руського миру, який пропагується з амвонів церков Московського патріархату.